Дата народження.
Ваше, то побачу. Нічого, хай зробить Вілю справку чи фото, і я сразу скажу, я вам в секунді.
М?
ви- Да, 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 все добре.
Ви зараз.
Він показав тільки що вам що?
Е, Він показав мені свої дані персональні, його прізвище, ім'я по батькові.
Ні, він показав вам посвідчення працівника поліції, правильно?
Е, Я його зараз допитую як не працівника поліції, а іменно як громадянина України.
Допитуєте чи берете пояснення?
Пояснення.
Пояснення беремо. І
Пояснення.
Розумієте? І це його іменно персональні дані.
заяву, да.
Якщо людина, він да.
Так, він тільки що вам яке посвідчення пред'явив? Є на камеру.
Ви можете мені паспорт пред'явити?
Бо він пред'явив посвідчення як працівника поліції.
Дивіться, він зараз. Дивіться, мені його посвідчення як працівника поліції, воно мені.
Ви не бачите.
Як не бачу, у мене все фіксується. Що ж ви на одній брехні то живете?
Дивіться, мені, дивіться, мені його посвідчення.
Що ж ви постійно брешете?
А от коли якраз оця тварь дрожащая по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет.
Сьогодні ви побачите особливий цинізм поліцаїв. Так, так, друзі, наявний конфлікт інтересів, особисті неприязні стосунки, а воно зобов'язує свого напарника скласти протокол про начебто перехід вулиці в незазначеному місті, що саме по собі вже є кримінально караним діянням перевищення влади та владних повноважень або зловживання владою, оскільки напарник визнає на відео, що він особисто нічого не бачив, а про це його попросив Клюса Денис, той самий клюсоїд, який відомий вже на всю Україну. Але сьогодні давайте подивимось, як ця банда розводить людей на гроші, тому що ми зафіксували його саме в той момент, коли він зупинив автомобіль двох дівчат.
Буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич, скаже, ти що, сука, охуєв чи що? І бахне його цією сумкою.
Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Щоб не затягувати це відео, щоб ви все побачили на свої очі, ми лишень попросимо поставити лайк, підписатись на канал, хто ще цього не зробив, бо вже скоро тут нас буде триста тисяч підписників. Та обов'язково поширити це відео в своїх соціальних мережах. Люди мають право знати правду та бачити, як поліція насправді працює. Увага на екран. Так, друзі, бачимо, поліція зупинила двох дівчат. Напевне, хочуть їсти.
Чому ви переходите проїзну частину поза межами пішохідного переходу?
А, це наш Клюса. Доброго вечора.
Доброго вечора. Ви що, не бачите, тут немає пішохідного переходу?
Привіт, Клюса.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Старший лейтенант поліції Клюса Денис Олегович. Чому переходите проїзну частину поза межами пішохідного переходу?
Тому що фіксую ваші злочинні дії.
Які? Будь ласка, документи, що...
Е, ви роз'яснили? Відійдіть.
Документи, будь ласка.
А хабаря вимагали?
Ні.
Не вимагали. Як це так?
Кажіть, вимагали.
Вимагали?
Кажіть, вимагали.
Ні, ну не вимагали хабаря?
Що, ну, артист?
Вимагали.
Ні, я не артист, я журналіст.
А що не видно?
Та не звертайте увагу, це.
Ясно.
Бачите, як з вас смішно.
Просто вони вам роз'яснили ваші права?
Вас розцінюють як артиста, а не
Да?
Пояснили, але я не
захисника.
Да, та ви що?
Да.
Та ви що? Боже мій! Коли же зуби вилічиш?
Бачите, як можливо бути артистом тоді, коли і ви.
Коли зуби вилічиш? Да?
Да.
Дивися, бо вилічиш.
Кому?
Поняв? Тобі зуби вилічиш.
Хто?
У мене стоматологи хороші.
Є.
Да.
Хай ви зверніться до нього спочатку.
Я звернуся.
Все, зверніться.
Я звернуся.
На консультацію.
Я тобі ще раз поясню.
Що?
Вчи, що таке конфлікт інтересів. І, не...
Який конфлікт інтересів?
І ще раз будеш погрожувати моїй дружині.
Зараз інспектор проведе вам розгляд справи.
Я тобі ще раз говорю, ти інспектор.
Якщо ви кажете конфлікт. В чому?
Конфлікт інтересів, ти зрозумів?
В чому?
Ти навіть не знаєш, що це таке.
В чому в мене з вами конфлікт інтересів?
Ти роз'яснив людині право на адвоката.
Відійдіть в сторону, кричіть, з людьми говорять.
Йдіть сюди, з вами тут поспілкуємось.
Я не буду нікуди відходити, фіксую злочин ваш. Да.
Правопорушення зафіксоване, яке ви вчинили.
Ну, чудово, складай протокол, розглядай.
Постанова буде проводиться, проводиться розгляд справи на місці зупинки.
Будь ласка, будь ласка.
Да.
Потім визнаємо твої дії незаконними і поїдеш знов в рашу свою, поняв?
Документи. Яку? Там де звідки, а ви куди, куди поїдете, а?
Правило три. Підпис особи притягнуто до адміністративної відповідальності або запис про відмову від підпису.
Що розвернулися? Що, немає часу сказати вам?
Я слухаю.
Що ви? Прийшли щось порозмовляти, ви мене побачили. Що, що ви хочете від мене? Чому ви мене переслідуєте?
Ну, це ж ви щось хочете? Це ж ви щось хочете?
Правильно, я вам поясню, чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Який я порушив правила дорожнього руху?
Четвертий розділ правил дорожнього руху. А саме, перейшли проїзну частину поза межами пішохідного переходу.
Який? Чудово, складайте протокол.
Так.
Де ваші докази, що я пройшов?
Документ. Будуть докази, у нас є портативний відреєстратор, який встановлений в автомобілі.
Ви можете, ви можете собі...
Також мій портативний відреєстратор, який встановлений, фіксував.
Покажіть мені докази. Покажіть мені докази, де я е, перейшов. Все, нема питань.
М? Ні, нічого тут це, потім підеш сюди закінчиш.
Ну, покажете, складете протокол.
А ви чому не дивіться, темна пора доби, чому ви не нехтуєте правила дорожнього руху? У вас вийшли на проїзну частину, у вас немає світлоповертаючих елементів.
А ви де стоїте? Це не на проїзній частині ви стоїте?
Ви вийшли на проїзну частину, на вашому одязі немає світлоповертаючих елементів. Чому?
А ви, а ви де стоїте зараз?
У нас є світлоповертаючий жилет.
Ага, чудово.
Ми виходимо на проїзну частину.
Чудово.
Ну ви ж юридично підкована людина, маєте це знати.
Да, звичайно, звичайно.
За що ж ви боретесь?
Звичайно. Ми боремося проти таких, як ви.
За що?
Є таке поняття, як крайня необхідність.
Яке? В чому у вас була крайня необхідність?
Перейти, зафіксувати злочин ваш.
Який злочин? Який злочин? Що ви тут за злочин побачили?
Ваш злочин. Ваш злочин. Я потім це відео передам внутрішню безпеку, як ви працюєте.
Який? Передавайте, я що вам забороняю чи що?
Ну, звичайно. Як вашого товариша звати? Він же ж буде складати протокол.
Товариша? Ну зараз підете зацікавитесь, він вам представиться, що це проблема, чи що.
Ну да, і хто він? Ну, звичайно, звичайно.
Все.
Ну, звичайно.
Саме саме просто.
Посвідчення журналіста, а?
Контент вийде чи ні? Контент вийде чи ні? У вас дуже цікавий контент.
Звичайно, вийде. Звичайно, вийде.
Такий монтаж у вас просто шикарний, знаєте?
Дякую, дякую.
Шикарний монтаж.
Ви часто помічаєте?
Тобто звинувачуєте повністю во всьому, що тільки може бути. Ніхто вас не може ніяк до себе привернути аудиторію. Зовсім ви нікому не цікаві, що ви наклепи наводите, що вас суспільство зверне увагу, ви використовуючи гучні слова.
Ну це, ну, хай так буде.
Ваша думка, ваша непрофесійна думка мене не цікавить. Будете журналістом, тоді будете щось говорити.
Це не моя.
Я виконую свою роботу так, як я вважаю за необхідне.
Буде. Добре.
А як ви навіть не знаєте, що журналіст...
Що там сильні?
Порушення правил дорожнього руху, а чоловік каже, що має зі мною конфлікт інтересів є.
Так.
Да, ось конфлікт інтересів, ось Клюса
Будь ласка, скачайте відео, пройшов проїзну частину поза межами пішохідного
Що конфлікт інтересів, ви
хоче
переходу.
родичі?
підставити... Ні, він злочинець для мене, ця особа.
А чого? Ні, який злочинець?
Він злочинець. Через то в нього от конфлікт інтересів, а він змушує свого е, товариша складати протокол.
Чого?
Огляд вище було порушення правил дорожнього руху.
Давайте я подивлюся зараз.
Давайте, дивіться. Давайте. Може він вас, вас підставить.
Можливо, його і не було, правда?
Він вас підставити хоче, да.
Хто плюс?
Да.
Ні, ви помиляєтесь.
Це такий парень, він погрожував моїй дружині, та й ви йо, да.
Да?
Ми скоро доведемо, то, ну, з гвалтуванням, є ж відео.
А чим погрожував? Да, оце і все.
Да, да.
А ви знаєте, таке зґвалтування термін?
Що-що?
Термін зґвалтування знаєте, що таке?
Погроза. Чого ти либишся? Чого ти либишся?
Ви термін знаєте таке зґвалтування чи ні?
Я питаю, ти психічно хворий, чого ти либишся?
Я вас питаю.
Чого ти либишся, я задав питання.
Зґвалтування, ви знаєте таке термін?
Ти...
Ви не вмієте висловити свою думку чітко, і вас ніхто не розуміє.
Я тебе питаю, я тобі ще раз питаю, ще раз пояснюю.
Ви обманюєте людей. Не зрозумів, що ви поясните. Детально поясніть.
Ну, то ти не зрозумієш, лічися.
Не вмієте висловлювати просто і все.
Показуйте мені докази правопорушення.
Почекайте, не спішіть, ви дуже спішите.
Складаємо протокол, щоб я міг оскаржити.
Та це за це, за це протокол не складається, це складається по не кричіть.
Складається, якщо я вимагаю. Ні. Я вимагаю протокол, значить він складається.
Ні, ну так не буде.
Читайте уважно адміністративне право.
То що ви вимагаєте?
Дивіться, я вимагаю на камеру складання протоколу. Якщо ви мені відмовляєте, я буду відповідно цій підставі також оскаржувати.
Та не кричіть.
Це ваш вибір. Хочете бути співучасником з Клюсою, я ж не проти. Я тільки за, мені буде хоч що оскаржити. Ще раз довести, як ви працюєте. Тому я чекаю. Складайте.
На зв'язку з до вас. Об'їздили там всі двори, де ти просив, немає. Ти зняв.
Щоб контент вийшов.
Що, я тут є, я не пропав. Контент що вийшов, ну все, хай виходить.
Щоб контент... Ну да. Ви ж позуєте, щоб контент вийшов.
Так, дивіться. Ми стоїмо, спілкуємось з водієм, проводимо розгляд справи, да?
Так. Так.
Дивитесь, включаю. Ось, дивіться, ось з цього моменту. Пішохідного переходу немає, регульованого, нерегульованого, світлофорів немає, правильно? Ви перейшли проїзну частину в невстановленому місці. Бачите?
А де там обличчя? Це точно я?
Та, далі там буде безперервне відео.
Ну а хто?
А я вас хтось питає, Клюса?
А що, мені не можна
Да, у нас, дивіться.
Не можна.
говорити? А що?
Ша.
Хто це сказав?
Бо тому що я...
Та не сиди. Хто це сказав?
Шановний, ви, ви заважаєте розгляду справи?
А як вас звати? Як до вас звертатись?
Я журналіст, Шавлюк Олександр Вікторович.
Ні, то понятно. Олександр Вікторович, да, дивіться, поки ми ще спілкувалися з водієм, до того всього, у нас велась безперервна відеофіксація на нагрудні відеореєстратори.
Так, так, так,
Там буде видно обличчя ваше, як ми з вами спілкуємось і так далі.
так, так.
Ну, тобто ці відео об'єднаються, якщо ви підете в суд, да, кажете?
Звичайно.
Да, ці відео об'єднаються, додадуться до матеріалів справи.
Да, звичайно.
Там буде прекрасно видно ваше обличчя, можете зняти.
Добре, я ж тільки за, за об'єктивність. Давайте, складайте протокол.
Да. Так, давайте, будь ласка, документ, який встановлює вашу особу.
Я ж вам вже надавав документ.
Кому? Мені ні.
Бо Клюса навіть не знає, що таке посвідчення журналіста, зареєстроване в Мін'юсті.
А він по- а це ж не документ, який посвідчує особу.
Це документ, який посвідчує особу.
Ні.
Читайте уважно закон про медіа.
А це ж не закон про медіа встановлює, який документ.
Є спеціальний закон про медіа.
Ні, то закон про медіа ж не встановлює перелік документів, які посвідчують. Давайте я до вас вийду, щоб вам було зручніше спілкуватись, бо не гарно з моєї сторони, коли я сижу.
Ось я вам представляю.
Ну, я бачу.
Бачите, я журналіст офіційний.
А у вас паспорта немає з собою?
З собою є дія.
Прекрасно взагалі.
Ну, ось можете перевірити.
Давайте я вийду до вас, бо ж кажу, негарно, негарно, коли ви стоїте, я сиджу.
Виходьте.
Так, давайте відкривайте дію, будь ласка.
Я веду безперервну відеозйомку.
Ну, то надайте паспорт.
Відкрити не можу, я вам надав вже посвідчення.
Ну, давайте ваше посвідчення.
Ось посвідчення керівника ЗМІ.
Журналіста поставте. Шавлюк Олександр Вікторович, правильно?
Так точно.
А чого ви кажете, що у вас з Денисом конфлікт інтересів?
Ну, тому що він це знає. Ви знаєте, що таке конфлікт інтересів? Це коли ти з особою перебуваєш в
Ну, знаю, звісно.
А ви знаєте,
особистих неприязних стосунках.
ви знаєте таке зґвалтування?
Да, погроза зґвалтуванням. Ти вушка балуєшся, да?
Олександр Вікторович. Олександр Вікторович.
Вушка балуєшся?
Вушка ні. А ви в що балуєтесь?
Ні? Я не балуюсь. Я тебе вбалую, коли ми
То що ви говорите дурниці?
Та,
докажемо, що ти винний в
Що ви
не сваріться, давайте,
цьому. Ти поняв мене?
дурниці говорите? Не поняв.
Олександр Вікторович, дивіться, не сваріться, не
То я ти поймеш. Я тобі ще раз говорю, ти так поймеш, що тобі не снилося.
Не пойму. Не пойму. Що пойму?
кричите голосно.
Що пойму?
Олександр Вікторович.
Хано я доведу, що це ти.
Доведіть. От спочатку доведіть, а потім будемо говорити.
Я доведу в суді, що це ти, а потім ти поїдеш в рашистію.
Доведіть.
Ти мене почув?
Куди поїду?
В рашистію.
Це куди?
Це в Рашу, в Росію свою, блядь.
А чого я там маю їхати?
Потому що ти поїдеш.
А що ви там всіх відправляєте?
Потому що ти туди поїдеш.
А ви то не поїдете?
Олександр Вікторович, давайте, бо мені треба
Ні, повір, я
А чого?
ваша участь.
не поїду, а ти поїдеш, ти дочокаєшся, блядь. Він чудово знає, що якщо він наблизиться до моєї квартири, то все закінчиться для нього дуже погано.
Ще не кричіть, не Я теж так думаю.
А це е, цей конфлікт інтересів, так що це чудово, що ви складаєте протокол.
Почекайте, це я ще не складаю, я ввожу ваші дані. Так, дивіться, Олександр Вікторович, ви здійснили перехід проїзної частини в установленому місці, поза межами пішохідного переходу.
Так точно. Ага. Це ви виявили?
Ну, ну ми разом ви, ми ж екіпаж, правильно?
Чи виявив Клюса? Ні, Клюса, Клюса виявив.
Ми ж екіпаж.
Ви ж стояли задом, правильно?
Да.
Ну, виявив Клюса, да, щоб люди знали, і суддя потім бачив.
Да, да. Ну, ми разом, я ж теж, я ж теж звернув увагу, правильно, на вас.
Ні, ну де, подождіть, ви вже потім до вас же Клюса підійшов і сказав.
Ні, то ж ми стояли, дивіться, ви ж на відео дивились, ми ж разом стояли.
Правильно, ви стояли задом, ви не бачили, не ви виявили, а Клюса. Правильно? Правильно. Ну кажіть правду, навіщо ви обманюєте, воно ж є у вас на відео і є е, з бодікамер.
Плюс, ну, то ж нас є на відео, да.
Ми ж це все витребуємо і буде видно, що не ви, а Клюса вас попросив це зробити.
Ну.
Він вас втягнув в цю злочинну діяльність, знаючи, що в нього зі мною конфлікт інтересів.
Угу. Угу.
І знаючи, що я переходив вулицю для того, щоб зафіксувати його злочинні дії, на мою думку.
Угу. Які злочинні дії?
Я вам вже поясню, ви знову запитуєте.
Да. Ну давайте далі, я, ну я поняв.
Далі.
Тому я ж це все фіксую.
Хорошо, давайте я вам розкажу, а потім.
Є таке поняття крайня необхідність, ви знаєте, да?
Та це яка тут була крайня необхідність?
То я ж вам пояснюю.
То я ж був біля нього, я ж контролював його дії, як він міг якийсь злочин чинити.
Я зустрів... То я вам пояснюю, я не вважаю, що ви його дії контролювали. Я журналіст, я перейшов, де не було жодного його автомобіля.
Да, ну хорошо. Добре.
Ну, правильно, да?
Ва- да, ви, ви свої пояснення можете надати, да.
І тут стояв яке червоне світло. Всі стояли, правильно? Правильно.
Ну, не ба...
Скільки тут метрів?
От що, що, це ми не бачили, да.
Ну, як ви не бачили?
Да, і дивіться, за дане правопорушення передбачений штраф згідно частини першої статті сто двадцять сьомої Кодексу, та не мільйонів, побійтесь Бога.
Ну ви що? Машин не було. Скільки мільйонів? А скільки?
Я ж вам розказую, ну ж не перебивайте. Згідно частини першої статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень. Це не мільйони.
Ну я взагалі не знаю, я банкротом стану, де мені знайти такі гроші? Це взагалі я не знаю, що це буде.
сімдесят чотири. сімдесят чотири. сімдесят чотири. Угу. О, так, дивіться.
А Клюса мене обанкротить.
Ну, а може ви його обанкротите, хто знає.
Да, Клюса мене обанкротить. Ні, ну спочатку ж він мене, він же ж, от, перевищуючи владу, владні повноваження, ще й, керів...
Він, ва- а потім ви його, да?
ще й свого товариша підставив. Ай!
Ну, вже, бачите, ми ж, це, скажімо так, напарники, то вже, ну, поди, бачите, по...
Який? Да. Ви стояли задом для, до мене, розумієте? Ви стояли задом і нічого не бачили, тому не треба це розповідати.
Да.
А Клюса вас попросив.
Да, дивіться, пункт чотири чотирнадцять.
Конфлікт інтересів, молодець Клюса, попався ти.
Що, я знаю? Я знаю. Все, так, дивіться. Бо ви мене перебиваєте, я до кінця не можу так і провести розгляд справи вам.
Ні, я, я фіксую, що ви, щоб ви, да.
Ні, то ви ж говорите зі мною, що я незаконно за вказівкою Клюси проводжу вам розгляд справи. Я це вже зрозумів.
Ні, ви, стоп, ви не сплутали, ви законно проводите. До вас претензій нема.
Ага, просто що за вказівкою Клюси, да?
За вказівкою Клюса, ви ж не чуєте, я до вас претензій не маю.
Ага, я понял. Все, хорошо, дивіться, пункт правил порушений чотири чотирнадцять г. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право знайомитись з матеріалом справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватись правовою допомогою, або якщо мова провадження вам не зрозуміла, маєте право користуватися послугами перекладача. Також, згідно статті шістдесят третьої Конституції, маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких, коло яких визначено законом.
Права зрозумілі.
Я, ви ж юрист, да, то в принципі. Також до постанови, дивіться, додаються відео з нагрудних відеореєстраторів і відео з реєстратора автомобіля. Якщо ви з даним рішенням не згодні, ви маєте право в десятиденний термін його оскаржити в суді. Це зрозуміло? Якщо ви...
Постанову мені давайте під розпис, як положено.
Я, я все дам, не переживайте. Якщо ви забажаєте її сплатити. Якщо ви забажаєте її сплатити,
сорок шість, вісімдесят сім, сімдесят сім.
угу. У вас є п'ятнадцять днів на сплату даної постанови. Зараз я роздрукую, дам вам копію під розпись. Зможете там, що ви далі хотіли робити, чим займатися, продовжувати спринтер свою життєдіяльність.
Ви копію будете отримувати, так?
Звичайно.
Да? Угу.
Копію постанови, як положено.
За, за неї треба буде поставити.
Розпишусь вам.
Ви в курсі, да? За неї треба поставити два підписи. Перший підпис за те, що я ознайомив з вашими правами і обов'язками, провів вам розгляд справи. Інший підпис за те, що ви отримали копію постанови. Дивіться, я ставлю де галочки, два підписи. Давайте, будь ласка.
Так, це постанова?
Да, можете ознайомитись, читайте з самого.
А де тут зауваження можна...
Тут немає графи, можете де вільне місце там написати зауваження.
А як я тут напишу зауваження?
Ну, не передбачено, бачите, в таких постановах, де вільне місце можете написати.
Ні, ви не зрозуміли. Я вас клопотав, щоб ви е, безпосередньо е, при складанні постанови перед цим е, винесли, склали протокол. Так?
За- Да, дивіться, да, було клопотання, я вам далі розказую.
Було моє клопотання? Було клопотання.
За- Є двісті двадцять друга стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Є така, знаєте її?
Я вас слухаю.
Це, це компетенція...
Я не буду вам відповідати на юридичні запитання. Ви маєте чітко розуміти.
Хорошо, не відповідаєте. Це компетенція поліції у сфері винесення адміністративних матеріалів.
Так. Я не спорю.
Тобто те, що складає які матеріали поліція.
Я про інше сказав.
Да.
Є інша стаття.
Протокол, да. Стаття сто двадцять сьома.
Коли громадянин вимагає складання протоколу там, де він не складається, ви мали б скласти протокол.
Тож, да, то я ж вам і пояснюю, да. Ще раз кажу. Почули мене чи ні?
Дай, я вас слухаю уважно.
Да, стаття сто двадцять сьома передбачена в статті двісті двадцять другій Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто винятково за це правопорушення складається постанова. Якби воно було у двісті п'ятдесят п'ятій статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, за це б складався протокол. Розумієте, за це не можна скласти.
На вимогу громадянина завжди складається протокол.
Це у сфері громадської безпеки. Ви абсолютно праві.
Це у сфері...
Це зараз ви порушили правила дорожнього руху.
Е, ні. Ні. Ну, вам тоді суд скаже, нема питань.
Без питань. Якщо я, якщо я ж не кажу, що я у всьому.
Нема питань. Е, де я можу е, написати свої зауваження?
Це. Дивіться, ось тут є вільне місце. Графи як, графи як такої немає.
Де вільне місце? Де вільне місце? Покажіть людям, щоб люди бачили, де вільне.
Ну, дивіться, бачите, дивіться, ну дивіться, знайдіть тут вільне місце.
Ну, покажіть. Ну, його нема.
Графи, да, покажіть повністю, давайте.
Тобто людина не може навіть записати е, свої...
Ну, покажіть людям тоді повністю, да. Розробляв, розробляв бланкову продукцію не я, вона затверджується Міністерством внутрішніх справ.
Да, де? Ну, мені не, не має значення. Я запитую вас, як представника влади, де я можу розписати?
Да. Де є вільне?
Де я можу...
Розписатись ви можете ось тут і ось тут, да.
То розписатися, я маю на увазі розписати свої зауваження.
І де є вільне місце, можете розписати свої зауваження.
Де воно є? Ну, покажіть мені, і скільки я там речень можу написати.
Ну, напишіть ось тут. Ну, не знаю, я ж не знаю, який у вас почерк.
Угу.
Скільки?
Хорошо. Так, то що ви.
То скільки я речень можу написати? Я ж тут, тут видно, що тут ніхто нічого не напише.
Ну, ну я ж не знаю, скільки, який у вас почерк, які, скільки ви речень можете написати.
Ну, скільки я напишу? Я не згоден з постановою, і то я цього не напишу.
Ну, не знаю. Ну, можете написати. Ну, попробуйте.
Ну, я це не напишу.
Ну, бачите, ну я тут нічого не можу вдіяти.
Гандони вони, короче, гандони.
То покажіть людям, де написати.
Можете, да, покажіть людям, може ви це висвітлите якраз, може якісь зміни внесуть, аби були графи, правильно?
Добре. Так.
Коли людина щось хоче, якісь зауваження.
Я не можу за... Ну,
Ну, бачите, тоді немає можливості, бачите, отак.
да, немає можливості, тоді я розписуюсь.
Да, можливо, ви людям покажете, внесуть якісь зміни, правильно, ви ж громадянин, то ви маєте якось впливати на органи, ну, тим паче, впливати на органи державної влади, бачите, вам?
Звичайно. Журналіст. Звичайно. А що він постійно либиться? Він, він, може, він з дурки вискочив?
Та я не знаю. Ні, я думаю, що ні.
А ви подивіться на нього, він постійно щось либиться. Він же ж, може, він дурненький?
Ну, то може в нього посмішка, бачите, в нього посмішка гарна.
Ні, ну може дурненький.
Та я не думаю, що він дурненький.
Ну, якийсь так себе поводить.
Да, то давайте продовжимо. Да, ви як, ви як...
Давайте, я розписуюсь, оскільки немає, е, оскільки немає можливості написати зауваження.
Що, скільки? Да. Я ж кажу, ви як журналіст, можливо, це висвітлите.
Все, я розписую.
І будуть якісь зміни, правильно?
Так.
Бо вам, як громадянину України, це незручно.
Так, і тут.
Так?
Так, ваша ручечка.
Тобто ви... Ні, тримайте ще, ще дасть у нас дві постанови.
Щоб не було мародьорства. Бо Клюса ще напише, що я мародьор, вкрав ручку.
Та ні, не напише. Ще отут і отут подписи.
Напише. Напише, то такий парень.
О. Все, беріть, беріть, яка вам більше подобається, вони ідентичні.
Але підставив він вас конкретно. Так, і назвіться мені ваше, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Та тут є, бачите, Кутяшев Ігор Сергійович, інспектор першого взводу, третьої роти, батальйону управління патрульної поліції, старший лейтенант поліції Кутяшев Ігор Сергійович.
Прекрасно.
Все, тоді гарного вам вечора.
Я маю надію, що ми з вами побачимось вже в суді.
Ну, я думаю, що побачимось.
Клюсу приведемо як свідка. Хай він розкаже, як він конфлікт інтересів е, зробив.
Да, ще, від... ще відео долучимо. Тоді поки що гарного вечора тоді вам.
Обов'язково, так. Да. Вам також дякую. Я хоча б одне правопорушення за все життя скоїв. За шістнадцять років громада.
Ще через Дениса ще й, правильно?
Ще й дякуючи Денису, одне правопорушення на двісті п'ятдесят гривень мене оштрафували.
А що ж ви так до нього?
Все, дякую.
Все, гарного вечора вам.
Дякую. Пане Денису, дякую. І вам всього хорошого.
Все. Тільки пройдіть, може, отут, щоб не по проїзд.
Ну да, бо знову штрафуєте, я знаю, я вже...
Ні, я не вас не оштрафую знову, але задля вашої безпеки просто.
Ні, ну Денис он скаже, оштрафує.
Все, гарного вечора.
Все, всього найкращого.